Ворожка говорить молодій файній жіночці: скоро у ваше життя увійде молодий файний брюнет, від якого ви будете мати дитину. А ви можете побачити, як на це відреагує мій чоловік? Куме, чому у вас такий втомлений вигляд? Вчора був на іподромі. У мене розв'язався шнурок, я нахилився його зав'язати, і мені на спину хтось поклав сідло. І що? Так третім прийшов. Уявляєш, мій найкращий друг втік з моєю тещею. А хто він такий? А я його не знаю, але тепер він мій найкращий друг. Одна білка спробувала пиво і зрозуміла, навіщо вона все життя збирала горішки. Він. Хочеш, покажу тобі фокус. Вона. Виховувати сам будеш.